Починаючи з 24 лютого, ми в передмісті Чернігова заряджали постійно нон-стоп гради. Бойові машини їхали, відстрілювались, відстрілювали касету, поверталися, знову заряджали, знову. І це було нон-стоп майже 3 доби.
Такими згадує перші дні повномасштабної війни організатор інтелектуально-розважальної гри «Національний QUIZ» Володимир Березинський. Шоумену з Чернігова за останній рік довелось воювати на передовій. Зараз чоловік боронить Сумщину.
Шоумен на фронті – це такий самий боєць, як і всі інші, але в душі, всередині він трошки інший. Він трошки драйвовий, він трішечки такий, як я, безшабашний.
Юрист за освітою, гравець та шоумен за покликанням, нині воїн за необхідністю. Свій останній національний квіз Володимир провів 23 лютого, а за кілька годин вирішив іти на фронт. Відтоді гральну атрибутику довелось змінити на зброю. Спочатку боєць потрапив у першу танкову бригаду. Із побратимами півтора місяці захищав Чернігів, що на той момент був в облозі. Потім ніс варту на кордоні з Білорусією. Після цього воював на Донецькому напрямку.
24/7 мінометні обстріли, постійно працює ГС, постійно працюють ВОГи, постійно кулеметні обстріли, і утримувати позицію дуже важко. На жаль, так трапилось, що деякі побратими не змогли виїхати з тих країв.
Найемоційніший момент служби трапився в передмісті Чернігова, розповідає чоловік. Тоді за отриманими координатами мало не прийшлось стріляти в бік власного дому, де знаходилися діти та батьки Володимира.
Ми чекали, коли техніка буде під'їжджати якраз на певне перехрестя Т-образне. І в певний період вже машини були заряджені і готові були здійснити пуск РСів. І буквально певний період часу техніка розвернулася і поїхала в зворотньому напрямку, і ми зрозуміли, що пуск ракет в той квадрат ми не будемо робити. І воно, знаєте, як аж відлягло, тому що я розумів, що, можливо, трапилось би так, що ми б здійснили пуск РСів прямо на свій будинок.
Проєктом Володимир займається 5 років. За цей час командну гру вдалося організувати у 8 містах України. Нині грають у Сумах, Чернігові, Броварах. Чоловік зізнається, живе та дихає думками про спільноту національного квізу.
Гра так само має волонтерський підтекст. Дуже багато людей дають своїх донатів на те, що ми купуємо в підрозділ. Вдалося створити щось таке, що існує і в цивільному житті, і в військовій справі. Ми так само проводили ігри в школах. Ми намагалися українським контентом заполонити все, щоб витіснити те Русське і те, що нам не було потрібно вже на той час, ще довоєнний час.
Після перемоги, говорить Володимир, знов займатиметься проєктом. Перемогою ж вважає повернення всіх українських територій. Для цього, говорить, доведеться спрацювати єдиним фронтом.
Нам потрібні всі. Для цього нам потрібні і аграрії, для цього нам потрібні і волонтери, і для цього нам потрібне міцне військо. І люди, які зараз думають, йти чи не йти, або ховаються там, умовно кажучи, від повісток, повоюємо всі. Або повоюємо десь вже на підступах до нашого краю, або повоюємо напередку і все ж таки виженемо ворога.
Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Андрій Крамченков. Суспільне новини Сумщина.